Після успішного виходу першої частини God of War зрозуміло було, що сиквел не забариться. Усім же кортить довідатися, як закінчиться історія Кратоса. І, о боги Олімпу, це таки сталося. Продовження пригод голомозого спартанця продовжується. Що новенького і що залишили зі старого, розглянемо у огляді God of War 2. Після вбивства Ареса Кратос став новим богом війни і, так би мовити, уже призвичаївся до своєї роботи. Але страх скував серця богів Олімпу. А раптом Кратос не зупиниться і йому захочеться далі вбивати богів. Тому вирішено, що Кратоса треба прибрати. Так Кратос знову став смертним, але його злість зросла ще більше, і тепер його ціль – це боги Олімпу. Ми побачимо і здоровенних титанів, і справжніх богів Олімпу, а також зможемо схрестити свої мечі з Зевсом, головним богом Олімпу. У другій частині значно скоротили сюжет гри, але збільшили тривалість проходження. Проте сюжет тепер став більш глибоким та цікавим, хоч і короткотривалим. Геймплей залишився незмінним. Усі старі комбінації та рухи не вивітрилися з пам'яті досвідченого Кратоса. Але тоді чого купувати гру, якщо геймплей майже не змінився? А того, що геймплей був відшліфований до досконалості. Усе тепер красивіше та плавніше. Анімація головного героя покращена, і на екрані все виглядає досить живим. Прокачка вмінь не змінилася. Вам, як і раніше, треба убивати монстрів, збирати їхню кров і на ню прокачувати свою магію та холодну зброю. Різноманітність ворогів змінилась у кращий бік, адже їх майже усіх замінили на нових. Вони стали більш детально пророблені та цікавіші. А боси в грі стали ще здоровеннішими, ще сильнішими, і їх тепер стало цікавіше вбивати. Ну і при цьому збільшилась тривалість їх вбивства. Просунулися і головоломки в грі. Як і боси, вони стали більшими, красивішими та цікавішими. Тому гра зробила великий KROK уперед. Графіка змінилась на краще. Розробники витягнули максимум із PS2, тому і вода тут більш реалістична, і сонце майже гріє через екран. Локації значно поліпшилися від попередньої частини. Тут вони і збільшились, і стали більш детальні. А графічно усе відображено на найвищому рівні. Тут у нас і міста, і підземелля, і ліси з болотами. Усе живе, усе співає, і усі хочуть вас убити. Як і в попередній частині, нам трапляться ніпи, які допомагають герою, але, як і раніше, взаємодії з ними не буде. God of War 2 Витягнув із PS2 усе, що можна було для того, щоб покращити графіку, яка дуже добре змінилась із першої частини. Красиво передає ландшафт лісів та морів. Саме за це гра отримала досить багато усіляких нагород і була однією з найпродаваніших ігор для PS2. Тому у неї варто зіграти усім, хто любить жанр рубанки.